Ого, там ні.
Ми зможемо робити, ну, за день те, що робимо за неділю.
Сьогодні ми в гостях у шановної бригади Кара-Даг. І сьогодні ми передаємо цей станок для обслуговування броньованих вставок ранфлет. Дякую вам велике, хлопці, за вашу роботу. Це дуже, дуже потрібний станок буде вам в нагоді. Скажіть, будь ласка, як ви будете його використовувати, що ви будете з ним робити, чи великий обсяг роботи він буде виконувати?
Так, обсяг роботи великий. Він буде обслуговувати броньовані вставки на Хаммер, БТР, БТР-4 та БТР-80. Він дуже облегчить нашу роботу. Ми зможемо робити, ну, за день те, що робимо за неділю.
Дякую вам велике, дякую всім нашим донаторам за те, що приєдналися до цього збору. А разом з цим станком ми будемо наближати нашу спільну перемогу. Дякую вам велике.
Ми вам теж дякуємо і даруємо цей сувенір.
Все, дякую вам.
Дякую.
Дякую.